Як часто ви читаєте? Ні, не новини і статті в інтернеті, а книжки. Читання дає вам безліч різних переваг. Якщо ж ви не читаєте кожен день, то змушені вам повідомити, що ви багато втрачаєте, як в інтелектуальному, так і духовному плані. Ось ці переваги.
Дослідження показують, що постійна стимуляція мозку, чим є читання, призводить до зменшення ризику хвороби Альцгеймера та деменції. Саме тому треба тренувати мозок.
Неважливо, який стрес ви отримуєте на роботі, в стосунках або де ще. Щойно ви отримуєте книгу і занурюєтеся в історію, напруга відпускає, тіло розслабляється.
Знання. Що б ви не читали, голова наповнюється новими знаннями. І ви ніколи не знаєте, коли вам вони знадобляться. Але чим знань більше, тим більше ви готові протистояти будь-яким перешкодам.
Розвиток аналітичних здібностей. Чи доводилося вам читати детектив і розгадувати головну таємницю ще до закінчення книги? Якщо так, значить, ви застосовували аналітичне та критичне мислення. Також аналітичне мислення застосовується і коли ми оцінюємо книжку в цілому: сюжет, склад, персонажі. Потім ми можемо обговорювати її з іншими та обґрунтовувати свою думку.
Підсилення концентрації уваги. У сучасному божевільному світі інтернету з великою кількістю інформації та багатозадачності увага частіше розсіюється, ніж фокусується. Це, в свою чергу, підвищує рівень стресу і знижує працездатність. Коли ж ми читаємо книгу, уся увага зосереджена на історії, все зовнішнє випаровується. Спробуйте читати 15-20 хвилин щодня і будете вражені рівнем концентрації.
Читання – це своєрідна форма релаксації, яка допомагає боротися із стресом та поганим настроєм. Книга може водночас і активізувати мислення, і відволікти від проблем. Також читання – це прекрасний спосіб психологічного омолодження.
Відпочинок. Уже той момент, коли ви берете до рук книгу, приносить релаксацію, а те, про що ви читаєте, здатне дати нам відчуття внутрішнього спокою та умиротворення. Деякі тексти знижують кров'яний тиск, не кажучи вже про те, що книги із саморозвитку можуть допомогти нам вирішити конкретні проблеми.
Книга вдома, книга в мережі, книга в бібліотеці, різноманітність сюжетів, жанрів, форматів. З книгами джерело розваг не закінчиться ніколи, і воно завжди доступне.
А зараз до вашої уваги відео, підготовлене нашими учнями. Що читають сучасні українці?
Привіт, ти читаєш книги?
Так, звичайно.
Яку книжку зараз читаєш?
Тес Геррітсен «Далі продовжую після асистента Грішна».
І як тобі подобається?
Так, я дуже нею захоплююсь, і насправді сюжет він пов'язаний з медичним університетом і так далі, але чесно, медик до мене ніколи не був прихильником до серця.
Дуже дякуємо.
Усім привіт! Ми учні 8 А класу, і сьогодні ми хочемо провести соціальне опитування, що читають сучасні українці. Привіт! Ти читаєш книжку?
Так.
Яку книжку зараз читаєш?
«Забуте вбивство» від Агати Крісті.
Тобі подобається, ти можеш її комусь порадити?
Так, мені дуже подобається ця книжка.
Дякуємо. Привіт, ти читаєш книги?
Так, звичайно.
Яку книжку зараз читаєш?
Тес Геррітсен «Далі продовжую після асистента Грішна».
І як тобі подобається?
Так, я дуже нею захоплююсь, і насправді сюжет він пов'язаний з медичним університетом і так далі, але чесно, медик до мене ніколи не був прихильником до серця.
Дуже дякуємо. Привіт, ти читаєш книги? Яку книжку останню прочитала або зараз, можливо, читаєш?
Остання книжка, яку я прочитала, це був «Дім дивних дітей», п'ята частина, а зараз я читаю Ремарка «Чорний обеліск».
І як тобі сподобались ці книжки?
Дуже.
Все, дякуємо.
Ми проводимо соціальне опитування. Ти читаєш книги?
Так.
Яку останню книгу ти прочитала?
«Уся правда в мені».
І як тобі?
Дуже сподобалось.
Ти можеш її порекомендувати?
Так.
Дякую.
Привіт, ти читаєш книжки?
Привіт, звісно.
Яку книжку останню прочитала або яку зараз читаєш?
А зараз читаю книгу «Тисяча пам'ятних поцілунків».
І що, як тобі подобається?
Так, мені дуже подобаються книги в жанрі романтика.
Все, дуже дякую. Яку книгу ти зараз читаєш?
Ну, я не можу сказати, яку я саме зараз читаю, але я прочитала «Колгосп тварин» Орвелла.
І тобі вона сподобалась?
Так, я в основному люблю всі твори Орвелла.
Дуже дякую. Ти прочитала?
Поліанна.
Чи тобі вона сподобалась?
Так, дуже.
А які ти ще книги любиш читати?
Ну, я люблю читати «Пригоди в лісовій школі» і все.
Дякуємо. Привіт! Ти читаєш книжки?
Так.
Яку книжку зараз читаєш?
Я читаю Агату Крісті «Вбивство в Східному експресі».
Як тобі ця книга поки що?
Ну, мені сподобалося.
Тобі подобається сюжет? Можеш її порадити нам?
Так, досить цікаво.
Дякуємо. Чи читаєш ти книги?
Читаю.
Яку книгу ти останньою прочитала?
«Тисяча пам'ятних поцілунків».
Тобі вона сподобалась?
Так.
Дякуємо. Останньою прочитала.
Останню, яку прочитала, це Деніела Кіза «Таємнича історія Біллі Міллігана».
Чи вона вам сподобалась?
Так, сподобалося, бо я читаю усі книги Деніела Кіза, які тільки виходять, я маю цілу колекцію.
Дуже дякую.
Краще українську мову засвоюється через художню літературу. Тому українську літературу розстріляно практично. Звісно, я би порадила тексти геніального українського письменника, про якого вам не розповідають. А я би радила вам читати геніальну прозу Євгена Пашковського. Це густа проза, як кров українського воїна. І якщо ви почнете її читати, ви зрозумієте просту річ, що ви ніколи до кінця свого життя не вивчите української мови. Тому що це найпотужніша мова і найсильніша. І тільки абсолютні дегенерати можуть говорити щось про те, що українська мова гірша від якоїсь. Легше для читання це твори літописця ХХ століття, він сам себе так вважав, Гомера ХХ століття, Уласа Самчука, зокрема його геніальний текст «Волинь». А якщо говорити про сучасних українських письменників чи сучасного українського письменника, який живить тебе навіть тоді, коли ти вже зовсім приходиш додому виснажений, змучений, не маєш часу ні на що, тобі потрібен вітамін Б, С, Д, то тоді ти тягнешся рукою до творів пана Дочинця. Читаєш його і оживаєш.
Вас долучитися до нашого шкільного колективного челенджу «Що читають сучасні українці», а також до буккросингу. У чому він полягає? Ви прочитали книжку і рекомендуєте її комусь із своїх однокласників, знайомих, приятелів, навіть вчителів. Ці книги можна приносити, залишати в себе в кабінеті на певний період часу або в бібліотеці. Прочитавши цю книгу, ви рекомендуєте її комусь, так? Можете це робити усно, можна в варіанті, як ми сьогодні електронному, це робимо швидко і зручно. І це буде тривати до кінця року, весь травень. Тоді книги, які ви залюбки залишаєте тут, вони стають для всенародного такого користування, тому це називається буккросинг, тобто книжка отак мандрує. Це ми запозичили і у наших приятелів, і які в інших школах це робили, а також і за кордоном. Це дуже зручно. Ну і зрештою, щоб книга не застоялася у вас вдома, так, ви її віддаєте. Це такий взаємообмін і плюс дарунок. Найкращий дарунок – це книга. Ну і рекомендуємо вам розвивати читацький інтерес в такий спосіб, адже найкраща інтелектуальна звичка, якою може дивувати інших людина, це читацька насолода. Ну, пригадуйте, як казав Іван Франко, наш класик, що таке книги. В його асоціації це є морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Будь ласка, виносьте ті перли, але пірнаючи дуже глибоко. Ну і сьогодні ми хочемо Нашому дорогому Олександру Миколайовичу, починаємо цей буккросинг, подарувати книгу нову, 24 року видання автора, якого нам принагідно зарекомендувала, запропонувала Ірина Фаріон, Мирослава Дочинця. Олександр Миколайович вже читає, він же є шанувальником цього автора. Це є наша сучасна українська проза, філософська, глибока, психологічно розвантажувальна. Нова книжка, ще сама не читала, я зараз потім візьму, адже це буккросинг «Мафтей», 24 рік. Ми вдячні за ініціативу читати, бути грамотними, презентабельно виглядати Олександру Миколайовичу, адже він наш генератор ідей.
Дякую. Так, дякую. Я просимо з мене не почути. Ну, до речі, автор дуже цікавий. Ніна Володимирівна десь місяців 3-4 тому принесла мені книжечку, каже: "Почитайте, будь ласка". Я дійсно почав читати, не можна було відірватися.
Читати?
Це модно!